Вітаю, малята! Сьогодні будемо говорити про лимончики. Чим вони корисні, чим дивують людство. Хочете дізнатися? Ну тоді б слухайте. Досі достеменно невідомо, як саме ці фрукти з'явились. Вчені вважають, що вони з'явилися як гібрид інших цитрусових. Батьківщиною лимонів являється Китай, Індія і острови Тихого океану. А ви знали, що лимон містить більше цукру, ніж полуниця? Лимон може подбати про вашу вроду. Він відбілює зуби, покращує колір шкіри та зміцнює нігті. Такий собі елексир краси. Лимон складається із шкірки, м'якоті та кісточок. До речі, ловіть пораду. Жорсткий і недозрілий лимон стане м'яким і соковитим, якщо його на 15-20 секунд покласти в мікрохвильовку. В одному лимоні міститься приблизно денна норма вітаміну С для дорослої людини. Окрім вітаміну С, там є велика кількість інших вітамін. А ще лимони здатні покращувати настрій, адже мають сонячний колір. Лимонів можна їсти досхочу, адже вони малокалорійні. Напій лимонад назвали саме так, тому що вперше його почали готувати з лимонів. І сьогодні я пропоную вам приготувати справжній смачний лимонад. Нам знадобиться 2 літри води, 1 лимон, 1 апельсин та 1 склянка цукру. До води додаємо цукор та добре перемішуємо. Апельсин потрібно попередньо обдати кропом та починаємо знімати з нього цедру. З лимона повністю, а з апельсина наполовину. До води додаємо цедру та ретельно перемішуємо. Тепер віджимаємо сік з апельсина та лимона, просто качаючи його, з боку в бік притискуючи руками, доки фрукти не стануть м'якими.
Далі фрукти ріжемо навпіл та віджимаємо сік. Сильно віджимайте. Далі знову ретельно перемішуємо та переливаємо в пляшки. Зберігаємо лимонад в холодильнику 2 години. Лимонад проціжуємо та насолоджуємося неймовірним ароматом та смаком. Сподіваюсь, вам сподобалось, маляти. Я бажаю вам успіхів, до наступних зустрічей!